Цей празький торт готується з дуже простих інгредієнтів, але смак ніби з кондитерської. Давайте приготуємо разом. Починаємо з бісквіта. Беремо 2 яйця. Додаємо банку згущеного молока та 2 чайні ложки розпушувача. Додаємо 2 столових ложки какао та 1 стакан борошна. Акуратно перемішуємо лопаткою до однорідного тіста та виливаємо у форму та ставимо в духовку на 30 хвилин при температурі 180 градусів. А зараз переходимо до заварного крему. У каструлю з товстим дном змішуємо одне яйце, 1 стакан молока та 2 столових ложки борошна. Ставимо на вогонь і постійно помішуємо, поки крем не загусне. Заливаємо плівкою в контакт і залишаємо повністю охолонути. Далі переходимо до масляного крему. 200 г вершкового масла збиваємо з 200 г цукру та 2 столовими ложками какао. Можна замінити на цукрову пудру.
А зараз переходимо до розрізання торта. Далі змішуємо масляний крем із заварним та ретельно збиваємо все блендером. Переливаємо крем у кондитерський мішок. На тарілку наношу невелику каплю крему, кладемо перший корж і наносимо перший шар крему, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Вмочуємо корж молоком,
Викладаємо решту крему та рівномірно розмащуємо його. І на цьому все. Після зняття фолії я полила торт глазур'ю, і ось така краса в мене вийшла. Сподіваюся, вам сподобався рецепт празького торта.